Pleasure to see you. It's a long time. First time.
Формат фото. Шановна пані президентко, дорога Урсула, вітаю вас із переобранням на посаду президента Європейської комісії та сформуванням нового складу. Україна налаштована будувати ефективні контакти, взаємини між нашими урядовцями та єврокомісарами відразу після їх вступу на посади, вже в кінці дві тисячі двадцять четвертого року або на початку наступного року. Підтримую вашу пропозицію, пропоную провести спільне засідання уряду України та колегії Єврокомісії. Запрошую вас та єврокомісарів, шановних колег до Києва у зручний час. Давайте визначимо його додатково. Україна щиро вдячна Є С за і вам особисто за фінансову допомогу в рамках програми Ukraine Facility. Станом на зараз вже отримали дванадцять мільярдів євро. Сподіваємося до кінця року отримати усі очікувані шістнадцять мільярдів євро. Розраховуємо на таку ж підтримку у наступному році. Це потрібно для того, щоб покрити соціальні, гуманітарні та інші цивільні видатки, адже усі наші власні внутрішні ресурси йдуть на війну з ворогом. Ми також розраховуємо на започаткування нового фінансового інструменту для України у новому бюджеті Є С на двадцять восьмий — тридцять четвертий роки. Враховуючи колосальні втрати внаслідок російської агресії, Україна пропонує збільшити фінансову пропозицію для нашої держави з двохсот до чотирьохсот мільярдів євро на цей період. Було б доцільно зарезервувати цю суму виключно для України і запровадити окрему бюджетну програму. Ми високо цінуємо політичне рішення країн джі сім та Європейського Союзу про спрямування Україні п'ятдесяти мільярдів доларів від активів Російської Федерації. І хочу подякувати вам особисто, Європейській комісії, за започаткування в цьому контексті нової програми макрофінансової підтримки на суму тридцять п'ять мільярдів євро, про яку ви сьогодні оголосили тут в Києві. Також ми цінуємо швидке виділення перших один кома чотири мільярди євро з надприбутків від російських активів на оборону нашої держави і розраховуємо на використання без обмежень і затримок коштів з Фонду допомоги України в рамках І Пі Еф для компенсації державам-членам ЄС витрат на закупівлю озброєння для України від українських виробників. Шановна Урсула, ми з вами реалізували надзвичайно успішний вдалий проект по заміні класичних ламп на світлодіодні, що дало нашій країні величезну економію. Це був ваш особистий проект, і всі українці вам щиро вдячні за це. Сьогодні хочу запропонувати ще один соціально відповідальний проект «Здорове харчування в школах для українських дітей перших-четвертих класів». Ми торкнулися цього з вами в нашій розмові. Всі наші діти страждають від війни, і така підтримка є для них дуже необхідною. Цей проект реалізується за ініціативи і підтримки першої леді України. Розраховуємо і на вашу особисту підтримку такої ініціативи. Також дякую за ваш план, який передбачає десять кроків, конкретних кроків солідарності з Україною в енергетиці. Це постачання засобів резервного живлення, установок для збільшення можливостей децентралізованої генерації, що для нас важливо надзвичайно, збільшення можливостей для імпорту електроенергії з ЄС та багато інших кроків, які підсилять нашу енергетичну стабільність цієї зими. Це саме те, чого ми зараз дуже гостро потребуємо. Шановна пані Урсула, шановні колеги, єдина Європа неможлива без України, так само як Україна неможлива без інтеграції до європейського простору. Я щиро вдячний вам за розуміння цієї позиції, за особисте лідерство в прискоренні євроінтеграційних процесів, за підтримку України в усьому спектрі питань. Ми впевнені, що наші спільні зусилля зроблять Україну, Європейський Союз сильнішими і успішнішими.
Thank you very much, um, Prime Minister, dear Denis, um, for your kind words. And indeed, it's a pleasure to be back again. It is the eighth time that I'm traveling since uh, the Russian aggression in Ukraine um, to Kyiv. And um, as always, the day is well packed positively with good work um, that shows the depth and the width of the cooperation that we have together. So I'm very grateful for that. Um, I must say I am full of deep admiration for the bravery of the Ukrainian people. It's almost one thousand days of war now that they have suffered um, with enormous bravery, determination, um, perseverance. This is impressive and um, for us another um, push to support as much as possible. We are by your side since the first day and we will be by your side for as long as it takes. Rest assured of that. Indeed, you mentioned a few of the many topics that we are working on together.
I would be honored and pleased to join the Food for Schools program, because what could be better than to give these first graders to fourth graders a warm meal every day at school. Um, first of all, it's healthy, but also it creates community. Um, it is hopefully a, a support for the families. Um, and uh, we all know that how important uh, it is uh, also for children to grow up in a good environment. And uh, the warm meal is not only the meal, it is also often uh, the gift to sit together and uh, to have this, um, this experience.